Привіт, спатунчики!
Вкладаючись у ліжко, заплющте очі і відчуйте тепло ковдри навколо себе. Уявіть, що ви опинилися в маленькому затишному містечку, оточеному зеленими пагорбами та іскристими зірками на небі. Сьогодні ми познайомимося з дівчинкою на ім'я Софійка та чарівною феєю, яка навчить її дуже важливому уроку. У затишному маленькому містечку Софія мала все, про що тільки може мріяти дитина. Книжки, іграшки, сукні і навіть ігрову кімнату, що світилася чарівними вогниками. Але скільки б подарунків не дарували їй батьки, Софійка завжди хотіла більшого. «Чому в мене немає найновішої іграшки?» – запитувала вона. «Чому ви не купили мені найбільший торт?» Батьки дуже любили її і робили все можливе, щоб вона була щасливою. Але їм здавалося, що їй завжди всього було замало. Одного вечора, після того, як Софійка поскаржилася на те, що її день народження не був ідеальним, вона лежала в ліжку, відчуваючи неспокій. І тоді сталося щось магічне. У кутку її кімнати з'явилося м'яке золотисте сяйво. Зі світла вийшла маленька фея з блискучими крильцями і лагідною посмішкою. «Привіт, Софіє!» – промовила фея голосом, схожим на пісню. «Я фея вдячності, і я прийшла, щоб взяти тебе в маленьку подорож». Перш ніж Софійка встигла відповісти, фея замахнула чарівною паличкою, і за мить вони вже летіли над її будинком, дивлячись через вікно на її родину.
Вона побачила, як мама ретельно складає випрану білизну, як тато лагодить її улюблену іграшку, дідусь фарбує стіни її кімнати в гарний відтінок її улюбленого кольору. А її двоюрідна сестра Анна в'яже барвистий шарф для ляльки Софії. Поглянь, Софіє, як сильно тебе любить твоя сім'я, сказала фея. Твоя мама багато працює, щоб у тебе був чистий одяг. Твій тато проводить вечори, лагодячи твої речі. Твій дідусь робить твою кімнату красивою, а Анна у свій вільний час робить щось особливе саме для тебе. Вони дарують тобі свій час, свою турботу і свою любов. Софія відчула легкий щем у серці. Я не знала, що вони все це роблять для мене, прошепотіла вона. Фея доброзичливо посміхнулася. Іноді любов не у великих речах, які ми хочемо, а в маленьких, які ми вже маємо. Фея попросила Софійку: давай на мить відчуємо цю любов. Глибоко вдихни, уявивши мамині обійми, татів сміх. Затримай це відчуття любові на мить. Софія глибоко вдихнула, наповнюючи своє серце любов'ю рідних. А тепер повільно видихни, продовжила фея. Відпусти всі-всі турботи. Відчуй тепло того, що ти вже маєш. Софія видихнула, відчуваючи нове почуття спокою і вдячності. Потім фея знову змахнула паличкою, і Софія опинилася в маленькому затишному будиночку в іншій частині міста. Усередині її двоюрідний брат Лео грався зі своєю улюбленою фігуркою. Незважаючи на її зношеність, він був захоплений і щасливий.
У Лео не так багато іграшок, пояснила фея. Але він відчуває себе багатим, тому що у нього є сім'я. Вони розповідають йому історії, граються з ним і роблять кожну мить особливою. Він знає, що любов – це найбільший скарб. Софія спостерігала, як очі Лео засвітилися радістю, коли мама увійшла, щоб почитати йому казку. Софія зрозуміла, як багато вона сприймала як належне. Я хочу сказати своїй сім'ї, що люблю їх, сказала вона феї. Мені не потрібно більше іграшок чи тортів, мені просто потрібні вони. Фея віднесла Софійку до її кімнати, і коли Софійка лежала в ліжку, вона відчула тепло в грудях, якого ніколи раніше не помічала. Наступного ранку Софія побігла до мами, тата, дідуся та двоюрідної сестрички і міцно-міцно обійняла їх. Дякую вам за все, що ви для мене робите. Мені так пощастило, що ви у мене є, сказала вона, її серце було сповнене любові. Її родина здивовано посміхнулася і обійняла її у відповідь. З того дня Софія знаходила радість у дрібницях, смішних татових жартах, маминих казках на ніч, свіжо пофарбованих дідусем стінах. Вона більше не потребувала великих подарунків. У неї була сім'я, і цього було достатньо. Добраніч, Софія. Добраніч, спатунчики. Нехай ваші сни будуть наповнені чарівними моментами любові, як і сьогодні. Спіть спокійно, знаючи, що найбільший скарб – це любов тих, хто вас оточує.